Тиберій Горват малює вже 6 років. Хлопець каже, просто обожнює цю справу. Віднедавна має вже і своїх учнів.
Мне уже с детства очень нравится малювати всякие. Я уже где-то 6 лет уже хожу, учусь. Такая штука рисования, что ти сам, але можеш про всяке думати, і ти можеш этого всего наобразити, намалювати, і может эти люди видеть. Вот теперь мы тут маємо на выставку, но есть очень интересные, которые мои учні тоже нарисовали, но мне нравится это делать. И я очень рад, что могу здесь быть.
Таким чином вирішили популяризувати культуру, ромську націю, допомагати талановитій молоді. Цю виставку організували, аби люди побачили, що вміють наші діти, адже це важливо, каже Тиберій Йонаш.
Ці роботи перші мої акварельні, перші на виставці, і з тими роботами, що була у нас проведена арт-терапія за підтримку ОКБ ООН, нам все підтримали у проєкті. Ми проводили арт-терапію декілька разів, і ми із цих робіт, з наших старших курсників вибирали ми кращих, і ми виставили на благодійство ці роботи. Із цих робіт продаж на благодійство йде дітям на закупку на Миколай. Ми таку придумали інтересну ідею. Тим дітям будемо допомагати, дійсно, хто нуждається у цьому на Миколай, ми подарки закупимо з цих робіт.
На виставці представили 45 робіт. Вихованці вперше презентують свої твори широкій громадськості.
Я вважаю, що навчання дітей, ромських дітей, яким досить важко в наш час, воно є базою всього, самим важливим в тому, щоб вони змогли повноцінно потім продовжити своє життя, інтегруватися в українське суспільство. Він якраз займається тим, що навчає дітей прекрасному, навчає дітей малювати, навчає їх по великому самим важливим базовим речам. І в цьому плані це унікальна людина.
Інтеграція ромського населення важлива. Необхідно, аби у молоді була можливість навчатися та опановувати нові навички, наголошує Олександр Радиш.
Ми бачимо чудовий проект, де пан Тіберій Йонаш разом з дітками намалював чудові 40 картин та підготував календарі. Це було в рамках проекту по інтеграції ромського населення у Закарпатті.
Експозиція організована за підтримки Міжнародного фонду «Регіон Карпат NEEKA UKRAINE», Агентства ООН у справах біженців та Мукачівської міської ради. Виставка відкрита для всіх поціновувачів прекрасного до 6 грудня.